Друзі, привіт! З вами Мар'ян.
І Каріна.
І це канал Чудо Острів.
Чудо острів.
І це історія про те, як Мар'ян хотів стати роботом.
Я робот, я робот, я робот. Я робот.
Мар'ян, що ти робиш?
Граюся в робота.
Навіщо гратися в робота, якщо можна гратися з роботами?
Це що, нові роботи від silverlit? Терміново потрібна розпаковка. Першим розпакуємо такого малюка Талкімона, який чудернацьким голосом повторює ваші слова. Ну що, тестуємо? За іграшками тільки в Чудо Острів. Звідки він знає? В нього резинові ручки та вушка, а ще світяться очка. А головне не це. Головне те, що він записує і повторює голос. Тестуємо? Затискаємо кнопку. Привіт! Повтори за мною речення. Привіт, повтори за мною речення. Він виглядає як справжній інопланетний робот, а ще натиснувши йому на носик, він хоче спілкуватись з вами. Я вже й не знаю, що робити далі. Мар'ян, далі розпаковуємо танцювального робота RoboBeats два. Ну треба так треба. Це вже робот побільше. Ну що, подивимось, на що він здатен. Але наш робот вміє не тільки танцювати, поруч з ним ти можеш відчути себе справжнім діджеєм. Варто всього лише постукати йому по голові і можеш створити власний хіт. Робот рухає ногами, тулубом, руками, світяться вушка та лед очі. Не потрібно уявляти себе роботом. Варто всього лише прийти в Чудо Острів у твоєму місті та обрати свого улюбленця. Напиши, чи сподобався тобі огляд.
І якого робота затестувати наступним? А з вами був Чудо Острів і Мар'ян!
Каріна?
До нових зустрічей!